Парламент Литви закликав розпочати повну міжнародну ізоляцію Росії.
Я полагаю, что внимание российского политического руководства к этим вопросам должно быть первостепенным. Те или иные решения, которые необходимо предпринимать и принимать, необходимо сделать это как можно скорее.
Литва закликає Євросоюз спільно створити правову базу для визнання держав державами-спонсорами тероризму та державами, які використовують терористичні засоби. Сейм Литви також пропонує більш уважно стежити за дотриманням санкцій. Сейм закликає своїх союзників докласти всіх зусиль для ініціювання всеохоплюючої міжнародної ізоляції Ерефії шляхом закриття та заборони інституцій, пов'язаних із російською державою, які можуть бути використані для поширення дезінформації та пропаганди або для подібних цілей у державах-членах, а також шляхом обмеження впливу Росії в інших сферах, зокрема економіку, фінанси, науку, культуру, спорт, туризм, соціальні мережі та інше, говориться в резолюції.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.